Доброго дня! На цьому уроці ми будемо говорити про склад харчових продуктів і значення їх компонентів для збереження здоров'я людини. З давніх часів люди відмічали той факт, що здорове, повноцінне і різноманітне харчування сприяє покращенню самопочуття та збереженню здоров'я. Збалансоване або раціональне харчування – це таке харчування, коли якість і кількість їжі відповідають потребам організму. Насамперед, ці потреби визначаються тим, яку кількість енергії витрачає організм у процесі власної життєдіяльності. Найменша кількість енергії, яка потрібна для забезпечення нормальної життєдіяльності організму за умов максимального фізичного, інтелектуального і емоційного спокою – це основний обмін. Такий стан спостерігається, наприклад, вранці, після сну, лежачи на серце, за відсутності подразників і за температурою комфорту. І саме за основним обміном визначають енергетичні витрати організму, тому що за таких умов організм витрачає енергію лише на забезпечення роботи внутрішніх органів, тобто дихання, роботу серця і біохімічні процеси в клітинах. Такі чинники, як стать, вік, загальний функціональний стан організму, виконувана робота, безумовно впливають на основний обмін організму. Таким чином, добове значення основного обміну для людини середньої маси, середнього зросту і середнього віку приблизно становитиме 7000 кілоджоулів. Якщо ж ця людина ще й буде виконувати фізичну роботу, то організм додатково витратить ще певну кількість енергії. Добовий раціон розраховується, виходячи з значень кількості енергії, що отримується при розщепленні 1 граму різних органічних сполук і енергії, що людина витрачає впродовж доби. Тобто добовий раціон – це кількість їжі, яку людина має споживати для відновлення енергетичних витрат. А от такі показники, як енергетичні витрати організму, кількісний і якісний склад їжі, енергетична цінність їжі і оптимальне збалансування поживних речовин враховують вже під час розрахунку норм харчування. Норма харчування – це забезпечення фізіологічних потреб організму людини в основних поживних речовинах. На розрахунок норм харчування впливають не лише енергетичні затрати, але й біологічна цінність їжі. Окремо жоден продукт не може повністю задовольнити потреби організму людини у всіх необхідних поживних речовинах. Так, у м'ясі є достатня кількість необхідних білків, але обмаль вітамінів і мінеральних речовин. А у хлібі багато вуглеводів, однак замало білків. Харчування повинно бути повноцінним та різноманітним. В раціоні повинні бути присутні і білкові, і вуглеводні продукти, тваринні і рослинні жири, а також багаті на вітаміни і мінеральні солі, овочі, фрукти і ягоди.
При складанні харчового раціону також враховують засвоюваність харчових продуктів. Їжа тваринного походження в середньому засвоюється на 90%, рослинного – на 80% і, відповідно, змішана приблизно на 85%. Покращує апетит і стимулює роботу травних залоз смачно приготована їжа, приємна на вигляд і запах. Такі натуральні харчові добавки, як прянощі, це перець, гірчиця чи пряні овочі, такі як цибуля, чесник, хрін, теж сприяють збудженню апетиту. Рекомендується вживати їжу 4-5 разів на день невеликими порціями через певні рівні проміжки часу у спокійних умовах і без поспіху, бажано в один і той самий час. Не рекомендується робити інтервали між споживанням їжі більше 6 годин. Вечеряти необхідно не пізніше, ніж за годину-дві до сну, щоб не лягати спати з наповненим шлунком. Також добовий раціон має містити достатньо овочів. В першій половині дня рекомендується споживати м'ясні і рибні страви, а для вечері рекомендовані молочні та овочеві страви. Загальною рекомендацією для харчування є те, що воно повинно бути повноцінним і достатнім. Надмірне споживання багатої на жири і вуглеводи їжі може призвести до ожиріння, яке в свою чергу сприяє розвитку хвороб серця, травної і видільної систем, прискорює старіння організму і, відповідно, потенційно скорочує тривалість життя людини. В свою чергу, недостатнє харчування організму призводить до недорозвитку м'язів і зменшення м'язової маси, викликає затримки росту і розвитку, зниження імунітету, що спричиняє підвищену хворобливість організму і сприйнятливість до інфекційних захворювань. Дуже важливу роль у підтриманні здоров'я людини відіграють вітаміни. Вітаміни – це біологічно активні речовини різної хімічної природи, які є неодмінними учасниками метаболізму. Нормальний обмін речовин в організмі людини порушується за відсутності вітамінів. Кожен вітамін має традиційну назву, яка позначається великими літерами латинського алфавіту А, Б, С, Д, Е, інколи додатково із цифровим індексом В1, В6 та фізіологічну, як, наприклад, традиційна назва вітамін С, а фізіологічна назва – аскорбінова кислота. Вітаміни містять аміногрупу, звідси й назва. Попередниками вітамінів є речовини, що отримали назву провітаміни. Лише кілька міліграмів вітамінів становлять добову потребу у них. Однак, незважаючи на такий досить невеликий вміст в організмі людини, вітаміни є дуже важливою і невід'ємною частиною обміну речовин та енергії. Вітаміни входять до складу ферментів. Для утворення деяких гормонів також необхідні вітаміни. На організм людини негативно впливає як нестача, так і надлишок вітамінів. Однак частіше трапляються все ж таки або нестача певних вітамінів в організмі, і це захворювання має назву гіповітаміноз, або взагалі їх відсутність, що має назву авітаміноз. Гіпо- та авітамінози спричиняють такі тяжкі захворювання, як цинга, порушення зору, рахіт тощо.
Наразі виявлено близько 50 різних вітамінів, які поділяють на дві групи – водорозчинні і жиророзчинні. Так, 15 відомих вітамінів групи В, а також вітаміни П і С та деякі інші є водорозчинними. Вітаміни А, Д, Е, К відносять до жиророзчинних, тобто організм може засвоювати ці вітаміни лише в поєднанні з жирами, наприклад, олією, сметаною або вершковим маслом. Таким чином, продукти, які містять жиророзчинні вітаміни, для засвоєння цих вітамінів треба вживати з маслом. Наприклад, з'їсти салат з моркви, заправлений олією, буде набагато кориснішим, ніж просто з'їсти сиру морквину. До речі, гіпервітаміноз найчастіше спостерігається саме для жиророзчинних вітамінів, бо надлишок водорозчинних легко виводиться з організму через нирки. Вітаміни в організмі не відкладаються про запас і, найважливіше, в організмі не синтезуються. Винятками є вітамін Д, який утворюється в шкірі під дією ультрафіолетового світла, вітамін А, який може синтезуватися з попередників, що надходять в організм з їжею, та вітамін К, який може синтезуватися в достатній кількості бактеріями товстої кишки. Крім того, вітаміни досить нестійкі сполуки, які швидко розкладаються, в тому числі під впливом температури або світла. Це створює необхідність постійно вживати свіжі фрукти, овочі, вершкове масло, молоко і м'ясо, тобто продукти, які містять вітаміни. За відсутності такої можливості і різноманітного харчування доречним є профілактичний прийом спеціальних вітамінних комплексів. Найчастіше до руйнування більшості вітамінів у продуктах призводить або неправильне зберігання, або кулінарна обробка. Так, наприклад, дія світла, кисень повітря, тепловий вплив або контакт з посудом призводять до швидкого руйнування вітаміну С. До нагрівання чутливий вітамін В1, до світла і кисню також дуже чутливі вітаміни А, Е, К, В2, В6 і бета-каротин або провітамін А. Однак ці вітаміни витримують вплив високих температур. Нетривала кулінарна обробка продуктів, наприклад, готування на парі чи запікання, сприяє кращому збереженню їх корисних властивостей. А от найбільше вітамінів руйнується під час смаження продуктів харчування. Роль вітамінів у процесах обміну речовин вивчав український учений-біохімік Олександр Володимирович Паладін. Таким чином, повноцінне, різноманітне і достатнє харчування відповідає фізіологічним потребам організму людини в основних поживних речовинах і вітамінах. На все добре!